Ну що, друзі, фінал, вирішальна сутичка у ваговій категорії до 97 кг, греко-римська боротьба. Ну і першим на килим з'являється бронзовий призер дорослого чемпіонату Європи 22-го року у Будапешті у цій вазі Владлен Козлюк. Владлен Козлюк, який також вигравав чемпіонат світу серед юніорів у далекому 2017 році. Був другим на чемпіонаті Європи Ю-23, вигравав бронзу також на чемпіонаті Європи Ю-23, є неодноразовим переможцем чемпіонатів та Кубків України. Майже одвічне протистояння цих хлопців за пальму першості у цій ваговій категорії. Вперше, якщо я не помиляюсь, Омелін виграв у Козлюка на Кубку України у Львові у 23-му році. Тоді два кидки чотирьохбальні зробив Омелін, і виграв те протистояння проти Козлюка. Сергій Омелін є чинним чемпіоном України, чинним володарем Кубка України. В минулому році Кубок України у Черкасах пропускав Козлюк, пропускав через травму, через операцію на колінному суглобі. Але повернувся вже на килим, і ми його побачили в рамках чемпіонату України у Львові. І тоді він, якщо не помиляюся, у півфіналі програв Омеліну і таким чином завоював бронзову медаль. Сергій представляв нашу країну на чемпіонаті Європи у Братиславі, але у своєму першому поєдинку програв італійцю Ніколасу Кахелашвілі. Ну і зараз черговий фінал між цими борцями. Владлен Козлюк, який представляє Одеську область, відповідно, Дніпропетровську представляє Сергій Омелін. Активно розпочинає Козлюк, намагається першим заробити активність. Козлюк, який вчора у півфіналі виграв поєдинок у Владислава Луба без жодних проблем за рахунком 8-0. А ось Сергій Омелін розібрався з Тихоном Шафранським, вигравши те протистояння за рахунком 5-1. Зараз першим до партера ставлять Омеліна. Козлюк відкриває рахунок у цьому поєдинку 1-0. І ось тут сильна сторона Владлена, хоча він і в стійці має чудовий арсенал прийомів, але зараз, можливо, буде задній пояс, можливо, накат. Зараз відстоює Омелін, нічого не вдається зробити Козлюку. Ну ось тут чіпляє свого суперника з цього ракурсу помітно за пальці Омелін. І ось тут робить зауваження рефері. Але не карає зараз Омеліна. Хоча дуже було помітно, що хапав за пальці представник Дніпропетровщини свого візаві. Нічого не зробив Козлюк.
Козлюк у цьому сезоні вигравав, до речі, гран-прі Анрі Делана у Франції. Боролися в одній ваговій категорії на тому міжнародному турнірі. І Козлюк, і Омелін, але Омелін не зумів стати призером турніру. Фінішував п'ятим Сергій, а ось Козлюк виграв те гран-прі. Але зараз зовсім інша історія, зараз зовсім інша ситуація. Ці хлопці змагаються за золото Кубка України. І ось після цього поєдинку стане відомо, хто буде першим номером нашої збірної. Можливо, залишиться Омелін, можливо, знову стане Козлюк. Звичайно, по-справжньому про себе заявив на дорослому рівні Владлен на чемпіонаті Європи у Будапешті у 22-му році. І ось ту яскраву перемогу в бронзовому фіналі проти норвежця Фелікса Балдауфа ми чудово пам'ятаємо. 13 секунд до завершення першого періоду. Ось тут немає ніяких кидків, немає ніякої динаміки, ось в такому спокійному темпі відпрацювали хлопці дебютну трихвилинку. Владислав Вороний, Антон Бабко-Малий зараз секундують Сергія Омеліна. Ну і хайлайти першого періоду від режисерів трансляції. Що, друзі, другий період. Другий період ще раз відзначу фінал у ваговій категорії до 97 кг. Греко-римська боротьба. Сергій Омелін проти Владлена Козлюка. Дуже напружений поєдинок. Ну і, звичайно, ось тут немає ось тих ризикованих ситуацій з боку одного чи іншого спортсмена. І ось тому рахунок мінімальний. Рахунок 1-0 на користь Козлюка. Він поки що перемагає. Але це лише початок. Попереду ще багато часу у цьому фіналі. Зараз намагається заробити активність Омелін.
Але нічого не дає Козлюк. Немов вкопаний зараз став Владлен у центр килима. Його не зрушити просто з місця. Але все ж таки Омелін заробляє для себе бал. І ось тут є змога накатити свого суперника у партер. Так не володіє навичками зворотнього чи заднього поясу Сергій Омелін, але від цих накатів дуже важко встояти. Намагається стирати зараз захват. Козлюк бере його за пояс. Омелін. І ось тут намагатиметься вже атакувати. Адже часу обмаль. Зустрічає Козлюк свого суперника. Зустрічає тазом, не дає нічого зробити Омеліну. Ось тут потрібно вже терпіти Владлена. І він відстояв у партері, нічого не дав зробити своєму візаві. Менше 2 хвилин залишається у Омеліна, щоб щось вигадати у стійці, чи заробити знову активність, щоб черговий раз Козлюка поставили до партеру. Прийоми ми вже бачили від Омеліна в поєдинках проти Козлюка, і Кочерга, і Стегно. Все, що завгодно зі стійки, але зараз такого немає. І чи буде, ось в чому питання. Йому потрібно зараз щось вигадувати, йому потрібно вигравати. І він це прекрасно розуміє, але Владлен Козлюк просто так цю перемогу, звичайно ж, не віддасть. Він має перевагу ось в тому технічному балі, який він заробив у першому періоді цього фіналу. Нічого не вдається Омеліну тут зовсім закрити Козлюк. Намагається забрати голову зараз Сергій. Ось так навіть б'є плечем свого візаві, рефері цього не бачить і йде вперед на свого суперника Омелін. І ось тут зауваження від рефері на адресу Козлюка за те, що низько працює головою Владлен. 25 секунд. Останні 25 секунд. Ось тут вже свист від вболівальників, від глядачів, які присутні у чарівному спортивному комплексі у місті Південне. Але часу вже немає у Омеліна. Просто немає. Нічого не вдається Сергію у цьому фіналі. Рахунок близький, рахунок рівний, але рахунок, який дає перевагу Козлюку, і він перемагає у фіналі чемпіонату України. Перемагає свого запеклого суперника Сергія Омеліна. Владлен Козлюк, новий володар Кубка України у ваговій категорії до 97 кг. Тут, друзі, плутанина вже виходить, так, у нас комплексний турнір чемпіонату України з вільної та жіночої боротьби, Кубок України з греко-римської боротьби.
І можу не завжди за цим встигати, але зараз Козлюк виграє у цьому фіналі. Потиснули один одному руку суперники.